Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео ми граємо в читерську гру, де треба побудувати літак. Ну дивіться, що я сюди поставив дуже багато кращого топлива, бачите? Точніше палива. Ще я поставив сюди один, два, три, чотири, чотири з таких ракети далі. У мене є дві звичайних каністри, а ми їх зараз прибираємо. Опа. А, так, далі. Дивіться, друзі. А є в нас раз, два, три. Три кращих пропелера та один звичайний. Але звичайний пропелер, пропелер ми, ми прибираємо. Так. І давайте, і ще в нас є ось такі штуки. Бачите, це в нас, знаєте, що енергетичний щит. Ну, погнали. Ми вже заробили аж двадцять тисяч. Ні. О, це вже не кращому. Так, все добре буде, все добре. Ні. Ламається літак. А! Так, і ми отримуємо скільки вже сто сімдесят тисяч доларів. Так, ну давайте ще покращимо. Так, наприклад, купляємо енергетичний щит. Так, ще купляємо прискорювач. Так, лучший хвіст. Так, і ще купляємо оце. Так, ну погнали покращувати на наш літак. Так, оп. Так, далі ставимо кращий хвіст. Так. Погнали. Вибачте. Так, далі ставимо прискорювач. Так, і погнали.
Нічого собі. Знаєте, друзі, який мінус прискорювача? Дуже швидко розбивається літак. Ну, погнали. Бачите, як ми швидко летимо? О, нічого собі. Так, і ми отримали десь двісті тисяч доларів. Так, ну давайте ще покращимо, наприклад. Так, ну погнали, друзі. Давайте, по-перше, зробимо так, ще ставимо бак з бензином. Так, ставимо іще одну ракету. Так. Так, і ще поставимо ось таку штучку. І ще ставимо прискорювач. Ну все, погнали. Давайте так, летимо зараз дві тисячі двісті та вмикаємо е, прискорювач. Нічого собі. Так, двісті тисяч доларів в кармані. І в итогі ми отримали двісті сорок тисяч доларів. Ось так виглядає поки що мій літак. Бачите, мені кажеться, ще, ще потрібно поставити трохи більше кращого бензина. Так, і ставимо дуже багато кращого бензина. Бачите, як багато. Так, все, давайте спробуємо ще раз взлетіти. Так, погнали. У, нічого собі. Так, двісті шістдесят тисяч. І в нас є зараз мільйон. Ви бачите, друзі, так, наприклад, сейви так.
Так. Так, погнали далі. Скільки коштує радужне крило? сто робуксів, але в мене, на жаль, немає робуксів. Друзі, давайте так, якщо а, ми наберемо тисячу підписників і там ще потрібно дві умови, то я зможу заробляти гроші з Ютубу, і я зможу донатити в Роблокс. Якщо я зароблю, наприклад, десять тисяч, то відразу дві тисячі доначу в Роблокс. Так, що це за девелопер? Цікаво. Так. Подивимося, що це. Що цей девелопер робить. Так, зараз будемо вмикати прискорення. Бачите, як швидко ми летимо. Уху. Ні-ні-ні-ні-ні. А, друзі, врятуйте. І ми отримали двісті сімдесят три тисячі доларів. От, бачите, ось такий в мене літак в читерській грі, де треба збирати літак. Бачите, в мене дуже крутий літак, я на нього витратив десь триста або чотириста тисяч. Бачите, в мене є ракети, пропелери, дуже багато кращого палива. Ось такі штуки по десять тисяч. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Пишіть в коментарях, про що мені знімати відео далі.